Це було, на нашу думку, феєрично.
В кожному факультеті була якась родзинка, у кожного.
Не бийте мене, будь ласка, моє сопрано, я не пам'ятаю.
Непрофесійні актори, да?
Ну, я, звичайно, розумію, в ЗНУ кормить, але <laughs> не настільки.
Всім привіт, народ! З вами подкаст «Чим живе ЗНУ». Мене звати Тимофій.
Всім привіт, мене звати Даша, або мене називають Даша Пупся. Я голова культмасу факультету іноземної філології.
Так, і...
Сніжана Сиваш, доцент кафедри дошкільної та початкової освіти, заступник декана з виховної роботи, факультет соціальної педагогіки та психології.
От і прекрасно, в такій супер-упер красивій компанії сьогодні ми обговоримо події за, за березень та квітень, Студвесна та Welcome Day. Ну, поїхали! Так, дівчата, у нас була студентська весна, початок квітня все пройшло, репетиції були у березні. Розкажіть, будь ласка, як пройшли взагалі репетиції? От ми зараз присутні як три сторони. Перша сторона – це дівчинка, яка була на сцені, хлопчик, який був звукорежисером, і пані Сніжана, яка була глядачкою у залі.
Так, так.
Так, кого ж перше запитати? Напевно, тих, хто виступав, хто отримав гран-прі, це буде, напевно, трошки логічніше. Ну що, Даша, як репетиції студвесни проходили?
Я, напевно, можу дуже багато про це говорити, тому що насправді почну спочатку, що нам поставили офіційних дуже мало репетицій, там було одні, одні-дві репетиції на тиждень, але в нас було неофіційних репетицій майже весь тиждень. Ми відпочивали всього от на вихідних. Тобто ми збиралися кожен день, і кожен день ми щось робили. У нас було окремо для танців, окремо для співів був у нас день, для, коли ми вичитували текст. Тобто ми і збиралися потім окремо в Zoom там, чи в Дискорді. Тобто ми це все робили майже двадцять чотири на сім, ми цим займалися. О, да, це було дуже важко, але е, ми, ми приходили виснаженими, ми нічого не хотіли робити потім, але е, я думаю, що це виправдало наші очікування. І наше гран-прі це показує, що ми не просто так так багато репетирували.
Ну, як мінімум, все дійшло до того, що гран-прі отримали факультет іноземної філології. Можна поаплодувати.
Да. Молодці, вітаємо. Молодці.
Це було прекрасно. Пані Сніжано, репетиції до студвесни не знаю, чи питати вас чи ні. Взагалі, можливо,
Ну, у нас була така самостійна команда студентів, вони дуже старалися, вони молодці, вони організовані, самостійні, самі брали репетиції, писали сценарій. Мене, да, я в цій ролі була як споглядач і підтримка. Тому я дуже вдячна своїй команді. Вони для мене вже переможці, вони розумнички, талановиті, активні. Велике дякую вам, мої дорогі студенти.
велике дякую дорогим студентам.
Е, Дівчата, виступи були наших факультетів, я думаю, прекрасні, але був такий певний момент, можливо, щось було за кадром, те, що ми не знаємо. Наприклад, найважчі моменти у підготовці. Може, було щось, що не вдавалося, чи щось було все жахливо, там, я не знаю.
Е, ну, я не можу сказати, що у нас якісь були найгірші моменти, але нам просто було морально дуже важко, бо ми кожен день збиралися і інколи навіть і могли там через щось там посваритися, не порозумітися через якісь моменти, бо у нас дуже велика команда, звичайно. Ми багато переписували сценарій, ми перероблювали там щось в останні моменти, тобто було просто тяжко морально через те, що ми кожен день оце все робили, і ми буквально жили цією студвесною, ми вклали сюди сто відсотків нашого життя. Там ми збираємося вранці, приходимо о сьомій вечора, о восьмій, дай Боже, і просто сидимо вже ніякі.
Боже.
Але, але це було того варте. Дійсно, це було того варте. І не дивлячись на всі ці складні моменти, наш виступ, це було, на нашу думку, феєрично. Нам всім, ми, ми зловили кайф від цього.
І на вашу думку, і на думку журі, і на думку глядачів.
І на думку журі, так.
Це найголовніше, мабуть, да? От зловили кайф, Даша каже. Мені здається, це взагалі ідея всього заходу, що самі студенти, плюс, що вони відчували себе зірками, що вони е, програвали ці ролі, вони отримували задоволення від цього процесу самого.
Головний плюс студвесни.
Да? Оце, мені здається, це взагалі найголовніша ідея цього заходу. Отримати задоволення від того, що ви робите на сцені.
Так буде що згадати же ж потім. Потім на майбутнє.
Так, це просто неймовірно. І запис, і фотографії, і емоції, і... Ну ви ще б довго будете взагалі це згадувати. Якщо ми глядачі, да, я і була присутня на третьому дні, і переглядала в записі всі, всі дні, да, всі три дні, і досі ходжу під таким враженням, да, я для себе просто визначила, да, який факультет, в кожному факультеті була якась родзинка, у кожного. Не було такого, що хтось там просто по-іншому, да, нема ж, да, як то кажуть, совершенство предела, да, скажімо так. Тому ми, ми з кожним разом, я думаю, що Студвесна буде проходити все краще, драйвовіше, талановитіше. В цьому, мабуть, ідея є.
Так, тим паче, яка ж ідея цієї студвесни, різні періоди.
Так, це точно.
У нас були дев'яності, нагадайте, у журфака, у ФІФ двадцяті роки і С М
Сучасність у нас була.
Сучасні, у нас, у нас вісімдесят.
П. У нас абсолютно різні епохи.
Абсолютно різні.
Абсолютно було прикольно поринути у це все, у ті часи, в ці костюми, в ці пісні. Отак от. Вау! А, дівчата, щодо виступу на студвесні. Ось факультет іноземної філології. Як вам ваш виступ? Переглядали?
Звичайно.
Скільки тисяч разів?
Багато, і кожного разу знаходили щось. А, ну, ні, я не можу сказати, що все було прям дуже погано, коли ми переглядали, але, може, з глядацької сторони не було видно якихось там помилок. Але коли ти робив це і знаєш, що там було щось, що щось там не так, ти бачиш, там, от там рух отак не там зробив, там ножку не туди поставив. Ну, такі якісь маленькі дрібниці, але ти їх помічаєш як людина, яка місяць працювала над цим. Але в цілому їх було не настільки багато, щоб ми прям щось там погане було. В цілому ми зловили кайф, це саме головне, і ми вважаємо, що от як було, як ми зробили, так воно й мало бути.
Угу. Ну, як мінімум, якщо ви поставили десь не там ніжку, то як, я як глядач не помітив цього. Тому...
Це добре.
Пані Сніжано, як вам виступ вашого факультету?
Ну, я ж кажу, да, що для мене це вже мої студенти, як то кажуть, для кожної мами свої діти найкращі. Да, то для мене е, мої студенти, вони вже переможці, те, що взагалі в наших реаліях, в наших умовах зібралися, створили команду, ідею, найголовніше, да, таку класну ідею глибоку донесли до глядача, створити е, сценарій, роздати ролі, вивчити ці ролі. А скільки взагалі слів я передивилася всі три дні, е, ну, шокована була. Взагалі, скільки слів, да, по сценарію вивчив кожен, кожен студент, у когось більше, у когось менше. Але воно настільки, ну, якось виглядало органічно, класно. Не було, до речі, видно, да, ось таких ось якихось грубих помилок. Звичайно, от, е, як і кожні, як і кожний захід, ми збираємося, проводимо там роботу над помилками, да, говоримо, що класно було, що над цим, над чим треба попрацювати. Буде, звичайно, в нас такий <laughs> розбір, як то кажуть, польотів, над чим треба попрацювати, що зробити ще краще, да, ніж в цей раз було. Але загалом такого, да, ну, відчуття, що щось прям так не так було, немає. Тобто ми ж розглядаємо це як аматорський театр. Ми дивимося на студентів наших, дійсно, як не, ну, скажімо так, непрофесійні актори, да? Але це вже перемога, те, що взагалі цей захід відбувся такого масштабу. Я вважаю, це масштабний захід. За останні роки це грандіозно просто. Я отримала, я вам кажу, ви отримували кайф, коли грали, а я отримувала кайф, коли я сиділа в залі, да, підтримувала команду, а потім ще й переглядала це в записі. Ну це дуже класно, це дуже круто, мені дуже сподобалось.
А я отримував кайф як звукорежисер, який вмикав пісні дев'яностих, танцював сам під них, підспівував. І, о, до речі, ліхтарик. Мені дуже сподобалось, так, вмикати сподобалось ліхтарик. А до речі, ви розповідали про ідею номеру. От ви вважаєте, вам вдалося вашому факультету передати ідею?
Передати ідею, да, я ж да, до кінця не знала, чим закінчиться ця сцена, взагалі, да, наш виступ.
Задумку.
Е, і чесно, мене мурахи побіжали, тому що Вони передали, вони змогли це зробити. Нехай не так професійно, нехай це не, да, не, не, не актори зі сцени, але вони змогли донести до глядача. Була така тиша, от якщо ви були, Даша, от повисла така тиша, така пауза була. Ну, це і так і треба було, да? Щоб от глядач проникся цією ідеєю. Ну дійсно ж, да, є випадки в житті, коли недосказані слова, їх багато. Коли людина пішла, а ти не встиг сказати їй нічого. Да? І оця ідея, тому що все робить вчасно, казати пробач, казати люблю, це дуже просто. Глибока ідея, молодці. Ну, не знаю, моя команда <laughs> за цю ідею супер просто.
Факультет іноземної філології. Головна ідея. Вдалося вам передати, як думаєте?
Так, я думаю, нам стовідсотково вдалося передати ідею. Особливо в кінці, саме наш останній номер, там, де всі танцювали, я співала Skyfall.
Swept away on storm when the sky falls, when it's crumbles, we will stand tall.
І прям ця пісня, вона, і цей завершальний момент, коли вона падає в руки Ван Хельсінгу, тобто цей завершаючий момент, я вважаю, що він показав все, що навіть без сильних слів, він показав те, що це для неї був кінець. І ну, через те, що ми дуже багато все ж таки переписували сценарій і думали, як же краще це показати, щоб глядач зрозумів, наш закадровий голос, і передаю йому привіт, <laughs> який ми також записували дуже багато разів, він так само дуже гарно показав саме суть нашої студентської весни і для чого, тобто це в нас взагалі тут все відбувалося.
Слухайте, дівчата, а от організація Студвесни, чи є у вас, можливо, претензії якісь до цього року?
Саме до Центру культури?
Центру культури, можливо, щось треба покращити, чи може...
Так. Було мало репетицій офіційних.
Ну там, наприклад, Ірина Сергіївна скаже, що по можливості ставили, тому що...
Ну, я розумію, так, але ми і без офіційних репетицій дуже добре <laughs> впоралися, збиралися кожен день. Е, дуже шкода, що не було репетицій, звичайно, в інженерному інституті через русню. Е, але, да, сподіваємося, що на наступні наші заходи вже буде більше можливості для репетицій, бо студентам це дійсно деяким було потрібно. Саме коли є місце, де ти можеш спокійно собі і з мікрофонами пройтися, і з декораціями, коли це не можеш робити, на, як у нас на маленькій сцені. Тобто це, я думаю, буде влучно.
Ну, більш професійно, так, бо наші біля студради з олівцями ходили.
Так, так.
Тобто...
У нас з бутилочками просто теж так само, да.
Ну, тобто кожен як викручувався, як міг. Пані Сніжано.
Що скажете ви, як вам Студвесна, от як глядачці може?
Е, ну, я як глядач взагалі-то була перший раз на такому заході. Mm. Перший раз. І для мене це все грандіозно просто. Да? Після такого довгої перерви взагалі в онлайні, ми ж потихеньку з цього виходимо, да? Ось змішаний формат, з'являються активності все більше і більше. Да? В минулому році менше, в цьому році багато. Взагалі на наступний рік я вважаю, що потрібно і ще більше активності, да? Щоб студенти виходили, спілкувалися. Тому до претензій якихось до Центру культури, я взагалі команду Центру культури обожнюю, поважаю, люблю і готова співпрацювати чесно, наскільки все організовано завжди. Я ж не на одному заході вже була. Е, да, спочатку того, як я зайшла на посаду заступника з виховної роботи, да, в силу того, що мені потрібно зі студентами, ну і, і мені подобається це все, брати участь в цьому всьому. Тому до організаторів, ну, не, не можу сказати ніяких в мене не претензій, тільки вау, тільки браво і молодці, і продовжуємо в тому дусі. Кайфово, клас, взагалі не можу сказати, що щось було не так. Ну, ти, ти не визначаєш для себе щось не так, ти просто дивишся і поринаєш просто от в те, що відбувається на сцені. І разом зі студентами, до речі, переживаєш їх емоції.
Угу. Дар'ю, вважаєте так само?
Так, я хотіла би передати привіт своєму факультету і трошечки висловитися про це. Не дивлячись ні на що, я вважаю, що ми великі-великі молодці, і наші танці, і наші співи, і наша акторська гра, не дивлячись ні на що. Я вас всіх дуже люблю, ви просто всі супер. От вам.
Ну, давайте покажемо. Разом поаплодуємо. Ще раз.
Дякую, це фіфа, це фіфа.
А, до речі, народ, у нас ще був гала-концерт «Студвесни» через тиждень після завершення. Ну, майже через тиждень, де там був один ведучий дуже хороший, класний. Так от, а у нас було нагородження по дням і по номінаціях. До речі, дівчата, які номінації зайняли ваші команди? Ну, давай, давай, давай.
Е, наш улюблений Фіф зайняв перше місце за день. Е, потім за всі, за всі дні ми зайняли гран-прі, е, от, за яким ми дуже боролися і дуже його хотіли. Ну, так. Е, от, також у нас ми зайняли за е, акторську гру, актор у нас це Григорій, е, за жіночий вокал це я, е, <laughs> і в цілому за танці. Дякую, дякую. І наші танці, да, це ставили наші дівчатка, які великі молодці. Багато хто мені казав, що здалося, що це ставили якісь там хореографи, але ні, це от у Фіфі є такі от маленькі хореографи, талановиті, так. <laughs>
Чи не знадоб-, не знадобляться вам на С П П такі талановиті люди?
Чого ж? Ми всіх приймаємо. До речі, да, забула сказати, що після перегляду всіх трьох днів взагалі ми запрошуємо всіх учасників Студвесни на факультет соціальної педагогіки здобути ще одну спеціальність – сценічне мистецтво.
Є здібності, давайте будемо їх розвивати. Чесно, це без всякого там, да, просто кажу вам чесно, так як є. Талановиті просто студенти, будь ласка, друга спеціальність – сценічне мистецтво у нас.
І, до речі, я також ставлю п'ять копійок. Подяка нашим партнерам за підтримку. І отак от давайте.
І по номінаціям у нас, да, соціальна педагогіка, психологія, команда. Дивіться, у нас також декілька номінацій. Акторка – це Вероніка Єрохіна, голова студради наша. Поезія Поліна Кузнєцова, вона читала баладу про дим Ліни Костенко. Цирковий номер Діана Лякун, умнічка наша. І ведуча Діана Лазари, Лазарик, Діана Лазарик, ведуча, да, та, яка зачитувала в кінці, повністю підвела ітог нашого виступу. Також дуже талановита студентка, активна. Тому С П П дякуємо, команда молодці.
С П П. Аплодуємо. Ну, як же я не скажу про факультет журналістики, друге місце за другий конкурсний день та приз глядацьких симпатій. У-ху! Так, ну що, дівчата, наступна наша тема Welcome Day. Welcome Day перекладемо, це день відкритих дверей для абітурієнтів. Цього разу проходив у готелі Хортиця, точніше в, на парковці, в укритті. А, дівчата, як вам взагалі ось ця концепція ярмарка професій? У нас була у грудні, і тепер цього року ця традиція продовжилась. Кожен факультет представляв себе своїми там, не знаю, костюмами, нарядами, конкурсами, свій факультет, свої спеціальності. Як вам взагалі, Дар'ю?
Я думаю, що це дуже чудова концепція, та, тому що деякі, для деяких абітурієнтів не зрозуміло, можливо, що там, що цей факультет, що треба буде робити, про що він, та, що він буде там дізнаватися. І, можливо, на таких саме заходах, там, де багато саме студентів, ти можеш спокійно, вільно підійти, поспілкуватися з ними, попитати в них. Ну, тобто це якось, можливо, прибирає якийсь страх у абітурієнтів, що от поступати туди чи ні. Тобто ти можеш спокійно також саме студенту поговорити про це, і вона тобі розкаже всю правду, <laughs> так би мовити, не від дорослих, та, які там, може, скажуть, там, оце це погано, це туди не треба, а від людини, яка там навчається, яка вже знає тут всю кухню.
А до речі, про кухню. Ми як представники трьох різних, я не знаю, місць, тобто у нас була викладачка, у нас був студент, і у нас була дівчинка, яка дивилася в Instagram, напевно, спостерігала. Як виглядає, чи, можливо, давайте краще, як ми були там, да, з вами спочатку, а потім про, про Instagram запитаємо.
Так, так, ми були.
Пані Сніжано, як вам було взагалі на заході?
Ну, взагалі-то оця ідея, я навіть не знаю, що можна краще придумати, ніж ярмарка професій.
Ага.
От чесно, перший день був, да, також був і класний, і масштабний, і цікавий, зі своїми родзинками. Але другий день він був більш драйвовіший, він був масштабніший, ще більше, да, масштаб і площа, да, те, що ми були Вільно себе відчували, було спокійно відчувати себе в просторі в цьому. Да? Дуже класно, що ми були саме от там, де було вільно. Локації один одному не заважали. Я вважаю взагалі, що цей другий день він пройшов ще, ще краще, ще краще. Ще, ну не знаю, драйвовіше, можна сказати?
Можна.
<laughs> Тому що була сцена, був ведучий запальний, була дискотека, ми танцювали зі студентами разом з абітурієнтами. Ну, не знаю, ну було класно, було класно, було емоційно. Було емоційно. Представляли кожний факультет свої команди, да, кожний свою спеціальність, хто як міг, і да, от знову ж таки ідея, да, свою ідею втілили в життя для кожного факультету, для кожної спеціальності, так, як вони втілили в життя свої ідеї, це найкраще для них було. Ну, виклались на всі сто, мені здається, так. <laughs> Ну, я, да, від себе кажу, від своєї команди. До речі, хочу подякувати, да, команді е- соціальної педагогіки та психології з профорієнтації в, на чолі з заступником декана з профорієнтаційної роботи Оленою Андрющенко. Дякуємо. Мої талановиті і активні студенти, молодці просто. І я спостерігала за іншими, наскільки злагоджено була поставлена робота і співпраця викладача і студента. Да? От команда викладачів, команда студентів. Ну, тобто, повністю, не знаю, настільки показали різноманітність професій. І хто, да, і експонати привозили, і колбочки, і плазми. Я не знаю, <laughs> чого там тільки не було. Мені здається, абітурієнту дуже, дуже цікаво було е, потрапити до нас на цей захід.
Пані Дар'ю, як вам, як вам було дивитися в соцмережах за нашим заходом?
Е, ну, я не тільки з соцмережі, в мене ще є моя команда Студрада, та, яка мені все розповідала. Е, я, на мою думку, на думку моїх, е, моєї студради, е, було набагато більше людей, та, е, тобто, і як вони казали, що було більш драйвовіше, та, і було більше, що, і більше івентів, там щось там роздавали, там щось, і багато людей, дітей ходили, просто дивилися, там щось питали. Тобто це було, виглядало це, як з моєї сторони, набагато емоційніше, та, і набагато було е, цікавіше, мені здається, абітурієнтам цього разу.
Я б сказав так, що в грудні ми пробували, а тут ми таки розмахнулися, щось більше понавидумували. До речі, дівчата, а ми трошки не обговорили один момент. Е, У грудні був Welcome Day, ми обговорювали в одно- одному з попередніх випусків, що було не так. Е, Там говорили про меншу територію, що там факультети ставили на місця не- не дуже приємні, що офіційна частина була затягнута.
Ви не проходите далі з вашим Welcome Day.
Проходите далі.
До побачення.
А от цього разу, як вам, пані Сніжана, офіційна частина саме? От ведучі на сцені?
Ну, до речі, під час офіційної частини ми ж мали стояти, да, на першому поверсі зустрічати гостей, бо вони все ж таки доходили, не всі прийшли вчасно.
Угу. Так.
Я вже потрапила на кінець офіційної частини.
Угу.
Ну, чесно кажучи, якщо казати про, да, загальну тривалість офіційної частини, ну, а як ти зробиш її менше, якщо треба, да, повідомити, якщо треба сказати багато, передати багато інформації, да, виступав же ж і проректор, да, і Даша Просяна була, да, з повідомленням своїм, ну, і багато треба було дати, надати слово тим людям, які, яких запросили.
Угу.
Ну, як ти її зробиш коротшою? Ну, я не знаю.
Ну, дати слово можна було, в принципі, і мені подобається, як зробили цього року, вже покраще. Тобто не просто як добрий день, ми ЗНУ, там вітаємо вас, а тут ще були якісь конкурси, якісь були призи, були танці, до речі, люди танцювали.
Ну, заздалегідь вже, да, було продумано, що абітурієнти приходять, вони вже апріорі отримали, да, пакуночок з, на згадку про ЗНУ з брендовою продукцією.
Угу.
Це, це дуже була класна ідея, і я думаю, всі пішли задоволені навіть від того, що вони вже на згадку отримали, да, цю, цю продукцію ЗНУ. Ну, е, це класна ідея була, мені так здається.
Ну так, і продукція.
Без, без, безпроіграшний варіант.
Ну, як мінімум, так.
Да.
І що там було? І конкурси були, і продукція була, і їжа була, і вода була, і чай був.
І дізналися про спеціальності, про свої, да, і багато інформації, яка була цікава і батькам, до речі.
Угу.
Да. Тому я думаю, що це було, це було класно.
Мені сподобалось, що цього року були більш присутні представники, як от декани, викладачі інших факультетів, бо минулого разу більше студентів було, як на мене. А тут?
Були і викладачі той раз, і декани були присутні, да, а, але ж цей, да, захід, він був більш масштабніший, і мені здається, гостей було більше, да, запрошених гостей.
Угу. Більше.
А да, команди, в принципі, від факультетів вони були, і навіть в розширеному складі, мені так здалося, що більше було задіяно студентів цей раз.
Ну так. Мені подобалося так, що викладачі також були залучені зі студентами, ходили по глядачах, ой, по глядачах, по абітурієнтах, <laughs> бачили і розмовляли з ними.
Цей раз.
І також, Дашу, що ви скажете?
А, ну, мене там не було, але, та, але мені тут мої колеги, так би мовити, сказали, що в принципі все було добре, але абітурієнти е, трошечки мало підходили до, до, до столиків, а приходили більше поїсти.
Мінуси, можливо, ну, можливо, розповідали.
Ну, я, звичайно, розумію, в ЗНУ кормить, але <laughs> не настільки. От, ну, але, в принципі, з мінусів, сказала, офіційна частина не така була й велика, хоча було цікаво послухати. О, от, і людей було прям, ну, дуже, дуже, дуже багато. І які всі прийшли поїсти. Ну, більшість, може, не всі.
Але все ж таки тепер до вступної частини питань у мене особисто немає, порівняно з груднем.
Ну, да, в мене, в принципі, також більше немає.
До речі, а дуже швидко, С В П, яка ваша родзинка була там? Щось таке от.
Е, ну, у нас на кожній локації була родзинка. У нас була ідея зробити квест професії, да? І щоб в кінці цього квесту був розіграш, була лотерея квітнева, і щоб взяти участь в цій лотереї, абітурієнт мав пройти не тільки до тієї спеціальності, яка саме йому цікава, але обійти всі спеціальності і пройти всі станції. Ось в цьому була родзинка, показати всі спеціальності. Да? Але він, звичайно, він зупинявся більш детально на тій спеціальності, да, яка йому цікава. Дизайнери прийшли до дизайнерів, але все ж таки вони обійшли цей квест і вони пройшли всі станції, і в кінці все ж таки була лотерея, і абітурієнти отримали свої подарунки на згадку про цей чудовий день.
Тобто у вас лотерея.
Так, лотерея і квест.
От лотерея і квест. У журфака був продавець щастя, ходив, роздавав ручки, тільки, мені здається, більше роздав ручки іншим факультетам, ніж, <laughs> ніж абітурієнтам. Так, ось такий був щедрий Тимофій. А у ФІФ, знаєш, яка у вас була родзинка? Розповідали?
Е, ну, саме родзинки я не знаю, але я пам'ятаю, що там були всякі з різними піснями, тобто іноземними було пов'язано. У нас же було там і, і німецька, французька, англійська, тобто з- були з, з мовами, там з піснями, тобто хтось вгадував, якщо я не помиляюся. Але не бийте мене, будь ласка, моє сопрано, я не пам'ятаю. <laughs>
Нічого. Ми тебе захистимо.
Дякую. <laughs>
Пам'ятаю, у юридичного було там розслідування, я пам'ятаю, у біолог... у біологів так був мікроскоп, який було дуже приємно заглядати в це Д Н К банана. Було дуже приємно, так. Останнє питання. У вас були якісь, можливо, фідбеки від абітурієнтів? Казали вам щось про цей день, про захід?
Ну, дякували, що, да, що з такого масштабу було цікаво, казали, дуже цікаво у вас. Mm-hmm. Да. Е, ну і взагалі ці очі абітурієнтів, коли вони посміхаються, взагалі, ти, дитина прийшла, да, ти не знаєш цю людину, її батьків, але ти спілкуєшся і е, бачиш в очах щирість. Ну, тобто, дійсно, люди, людям цікаво, дійсно, вони прийшли отримати інформацію, емоції, поспілкуватися. Ось це найголовніше було.
Ну що ж, я сподіваюся, що ми на Welcome Day досягнули свої мети, показали, розказали. Зустрічаємо абітурієнтів вже в новому навчальному році. Будемо, будемо дуже раді їх вітати. Факультет журналістики, ла-ла-ла. Ну що ж, <laughs> що ж, народ, в принципі, ми обговорили події за Студвесну і за Welcome Day, за березень-квітень. Тому дякую всім за увагу. З вами був Тимофій.
Даша?
Даша, Даша. І також пані, пані Сніжана.
Сніжана.
Що ж, дякую всім за увагу, всіх дуже любимо, вітаємо в ЗНУ і муа, їжте кашу, будьте здоровими, живіть сьогодні. Ура!